Я відвідую заняття з йоги, яке називається Лотос Йога. І у них є два різних тарифи. Тариф номер один. Я маю заплатити двісті гривень за місяць, а потім додатково платити по вісімдесят гривень за кожне заняття. Також є інший тариф. Я маю просто сплачувати сто двадцять гривень за кожне заняття. І я не можу зрозуміти, а який із цих тарифів мені необхідно обрати, аби заплатити менше. І в цьому мені необхідна ваша допомога, аби в цьому відео ми порахували, який тариф буде все ж таки кращим для мене. Що ж, перш за все, я хочу записати, що нехай S це буде кількість занять, які я присвячую йогі протягом місяця. І нехай це, це у мене буде вартість, яку я заплатила за місяць. І мені потрібно зрозуміти, а де ж вартість буде меншою, в тарифі номер один чи в тарифі номер два. Для цього я хочу побудувати невеличку табличку, де я порівняю, де ж мені все-таки краще взяти тариф. Тож, в першій табличці тут у мене буде кількість занять, також у мене буде вартість. Так, і в іншій так само кількість занять та вартість. Уявімо, що я прийшла на нуль занять протягом місяця. Що я маю заплатити в першому тарифі? Навіть якщо я не прийшла на жодне заняття протягом місяця, я все рівно маю заплатити двісті гривень за місяць. Це якась певна фіксована ціна, яку я плачу Лотос Йозі. Тож, я так і записую, що тут у мене буде двісті гривень. Проте у тарифі номер два, якщо ж я все-таки не прийшла на заняття, то я заплатила нуль гривень за місяць, оскільки у мене немає ніякої фіксованої ціни, яку я маю платити. Чудово! Якщо ж я все-таки прийшла на одне заняття, на одне заняття, то по першому тарифу я маю сплатити двісті гривень за місяць плюс вісімдесят гривень за одне заняття, тобто двісті вісімдесят гривень. В той час, як у другому тарифі я маю сплатити лише сто двадцять гривень. А що робити, якщо я прийшла на два заняття? Яка тепер буде ціна, яку я маю заплатити протягом місяця? Що ж я прийшла на два заняття, то по першому тарифу я сплачу двісті додати два помножити на вісімдесят. Так, мені здається, це буде все ж таки краще записати, тобто двісті додати два помножити на вісімдесят, що буде сто шістдесят, тобто триста шістдесят. А в тарифі номер два два помножити на сто двадцять буде двісті сорок.
На перший погляд здається, що однозначно набагато краще взяти тариф номер два. Проте в певний момент ця ситуація може змінитися. І для того, щоб це дізнатися, в який момент ця ситуація зміниться, я пропоную записати рівняння, які підходять кожному з тарифів. Тариф номер один. Так, я пишу, ціна моя складається з чого? З двохсот гривень фіксованих, які я маю заплатити на місяць, додати вісімдесят помножити на кількість занять, які я відвідала протягом місяця. В той час, як рівняння для другого тарифу буде мати вигляд, це дорівнює сто двадцять ес і все. Тобто сто двадцять гривень за кожне заняття. В наступному відео я вам розповім, як нам використати цю інформацію і все ж таки знайти той момент, коли тариф номер один стане для мене вигіднішим і дешевшим за тариф номер два.